Прилуцькі рятувальники оглядають новеньку спецтехніку, яку щойно отримали на озброєння. Такі потужні пожежні автомобілі виготовляють на одному з місцевих підприємств.
Буде вона виїжджати по, по місту Прилуки, тому що вона не підвищеної прохідності. Зараз оглядають із спеціалістами, тобто пожмашини, вивчають її, як правильно нею користуватись, подавати воду, дізнаються, яке саме оснащення цьому автомобілі, і в подальшому вона буде ставати на бойовий розрахунок і виїжджати на місце пожежі.
Вогнеборці отримали автівку, повністю обладнану усім необхідним для гасіння пожеж та надання допомоги при надзвичайних ситуаціях.
Сучасна велика комплектація, різні матеріали, які допомагають при гасінні пожежі, плюс тому, що вона на ній дві тонни води, а по місту це дуже важливо. І зрозуміло, що вона невеликих розмірів, тобто може проїхати в будь-які маленькі провулки, вулички. Старіші автомобілі по швидкості в них є обмеження, новіші вони більш швидші, більш маневрені, на них більше оснащення, інструментів можна розмістити. І зрозуміло, наприклад, як старого зразка А П Д у нас, то там всього одна тонна води, а тут дві тонни. То зрозуміло, вже і процес ліквідації пожежі буде довший і не потрібно його дозаправляти водою.
Останнім часом автопарк рятувальників активно оновлюється, що не може не радувати, резюмує Євген Мусієнко.
З початку війни доволі багато ми отримуємо і від спонсорів, і від інших європейських країн якоїсь сучасної техніки. Скажімо так, покращуємо наш бойовий стан для того, щоб вчасно і якісно ліквідувати пожежі.
Не варто недооцінювати і спецтехніку старого зразка, зауважують рятувальники, адже це ветерани і всюдипрохідці пожежної охорони.
Це ЗІЛи, тому що, мабуть, кращої машини в сільській місцевості ми не знайдемо зараз.
Велика прохідність.
Да, велика прохідність, особливо в зимовий період, тобто сучасна техніка не так пристосована, як більш, скажімо, радянського зразка автомобілі.
На жаль, у порівнянні з двадцять другим роком кількість пожеж на Прилуччині збільшилася, наголошують рятувальники.
В порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком у нас сталося двісті сорок пожеж, а за дві тисячі двадцять другий рік двісті сорок вісім пожеж. От ми бачимо, що пожежі є і, на жаль, вони збільшуються. І це ми ще ми не, не перейшли в осінньо-зимовий період, де кількість пожеж в, в рази в порядок збільшується, тому що там підключається і коротке замкнення, і небережне поводження з нагрівальними приладами, і порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, таке все інше. От, також насувається у нас Ситуація із спалюванням сухої рослинності, коли йде уборка присадибних ділянок і потім наші мешканці починають це все діло інтенсивно спалювати. Але незважаючи на ці всі штрафи, які зараз є, от, доволі таки серйозні, ми маємо ситуацію, де пожежі збільшуються в екосистемах і, на жаль, є також і загибель людей, і, значить, збільшення збитків внаслідок спалення даної рослинності.
Рятувальники закликають громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки та навчати цьому дітей. Адже наша безпека у наших з вами руках.